Всім привіт! Сьогодні в нас з вами перше грудня, а це означає, що ми будемо з вами підводити підсумки рубрики «ЗБУЛОСЬ» за листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І цього місяця в нас з вами будуть три переможці. Як і впродовж всього цього року, на грудень, тобто на цей місяць, що почався, у нас розповсюджуються ті ж самі правила, тобто протягом грудня ті, хто ще не отримували від мене колоду, вони можуть доєднатися до цієї рубрики і яким чином це відбувається, як отримати від мене колоду в подарунок. Якщо ви слухаєте мої розклади, запам'ятовуєте, що я кажу, і, наприклад, там я попереджала, що там щось повинно статися, і воно стається, ви можете повернутися в те відео, там, де я про це казала, і сказати «збулось» і що саме збулось. Тобто так, щоб було зрозуміло, що, що я це казала і що воно сталося, яким чином воно програлося. Тільки єдине, що я вас дуже прошу, не е, копіюйте там всі підряд новини з Телеграму з просто словом «збулось», тому що ну, я все все читаю, бо іноді ну, буває таке, що типу «збулось, добрий вечір, збулось, я поділяю вашу точку зору». Ну, от так не треба робити, бо я це все читаю. І я, я не ванга, я не буду приписувати собі того, чого я не прогнозувала. Ось, ну а тобто на грудень в нас залишаються ті ж самі правила, і, і ті, хто не отримували від мене колоду, знову ж таки, якщо вони запам'ятовують, там, що, що я казала, і воно збувається, ви можете зайти, написати слово «збулось», коментар, саме, що там збулось, щоб я знайшла вас потім, бо я в кінці місяця шукаю коментарі зі словом «збулось» і потім їх всі перечитую. І таким чином там декілька в нас переможців буде за грудень, і вони отримають від мене колоду. З дві тисячі двадцять п'ятого року, з наступного року, я буду вводити нові правила. Які ще саме, я не придумала, але ну, мені треба буде подумати, як змінити правила, як змінити рубрику, але я хочу все одно, щоб між мною і вами був якийсь зворотній зв'язок, бо ви все одно витрачаєте свій час, ну і е, мені хочеться теж зробити для вас приємне. Тобто щось повинно бути, якийсь подарунок для вас, в тому числі, ну це карти Таро будуть, звичайно, але я ще не придумала, яким чином змінити рубрику. А на грудень залишаються ті правила, які в нас з вами були. Так, ну а в цьому місяці, в листопаді, в нас з вами є три переможці. І колоди в нас дуже яскраві в цьому місяці. Це Curious Travel Tarot, Таро пригод. І воно насправді дуже оптимістичне. Це нова колода, вона нещодавно вийшла, в мене теж така є. Ці запаковані, звичайно, до вас поїдуть, а я розпакую вам, покажу, як вона виглядає.
Книжечка маленька, вона дуже класична, я навіть не думаю, що вам доведеться читати книжку. Хоча, ну, з Гуглом-перекладачем це дуже легко зробити, просто наводити камеру Google-перекладача, і воно вам все перекладає. Ем, така вона жовтенька, дуже сонячна всередині. І вони дуже приємні. На дотик це зараз така модний такий папір, він наче як трошки як в клітиночку. І давайте я вам покажу, тут е, золото є. Я дуже люблю це золотішечко. Колода яскрава, оптимістична, вона не лякає, вона дуже така приємна, спокійна, врівноважена. Я думаю, що вона як класика буде чудово працювати і що ви з нею спрацюєтесь, і вона вам сподобається. Така вона супер-мега оптимістична. Не бачу я в ній особливих там якихось... За, оця карта десятка жезлів – це карта важкості, і я не могла ніяк її зрозуміти, вже думала, що буду в мануал лізти читати, що мав на увазі автор, але мені на другому каналі, там, де я робила огляд цієї колоди, мені підказали, що це ж роги, які вже треба змінити, тобто роги, які треба вже скинути, тобто час прийшов скинути старе. Ну от так. Ну, дуже багато вейтовської класики, ну, тобто таке. А це додаткова карта Travelers, ну, тобто ті, хто подорожують. Вона, ну, дуже така приємна, і я, за що я люблю ці колоди, що саме малювали люди, що нема штучного інтелекту, що це дійсно авторські колоди, що їх художники малювали з повагою до того, хто буде ними користуватися. Бо тут такі саме чуттєві малюнки, і вони дуже приємно виглядають. Красива колода, башта. Не можу сказати, що вона там лякає, чи вона там дуже така якась смурна. За традицією, все за традицією. Така ненапряжна. Ну, коротше кажучи, приємна колода, і я дуже сподіваюся, що вона вам буде давати чіткі, зрозумілі, правдиві відповіді. Дуже красива сила. От саме через цю карту я і купила цю колоду собі, бо тут ця сила, вона прям така тендітна маленька дівчинка, яка підкорила собі величезного лева. Ну, я, я впевнена, що вона сподобається в роботі, бо вона дуже така проста і не, не напряжна. І, ну, просто приємно, що воно так доволі якісно зроблено, і це теж не може не радувати. Тобто в нас три переможниці, і нарешті я зараз скажу імена, але ще до вас поїдуть, оскільки в нас дуже скоро свята, і вже он буде Миколай, ще до вас поїдуть такі три чудові янголи. Їх можна на ялиночку, якщо будете ставити. Вони так, от в них є така штучка, можна повісити. Такі три маленькі для вас янголятка. Ну, просто для того, щоб вам було приємно і е, такий маленький оберіг для вас. Ну і саме головне, дівчата-переможниці, це Вікторія Царькова, нік Панамка сімдесят три, Наталі з пташкою, е, нік Наталі, ю ей три і місіс Сміт, місіс Сміт, джі ю три бі ді. Ось ці три, троє дівчат, місіс Сміт, Наталі і Вікторія Царькова. Я вас вітаю з перемогою. Дуже дякую за те, що ви брали участь. Сподіваюсь, вам колоди сподобаються. Я вас чекаю в першому коментарі. Для вас, ці троє дівчат, я закріплю посилання на групу маленьку для нас в Телеграм, там, де ви мені, будь ласочка, пришліть скріншот з вашого YouTube аккаунту, де буде видно, що це саме ваш аккаунт і що це е, ви писали мені коментарі. Е, і потім я вас в особисті запитаю адресу для відправки нової пошти. Так, і, і ще один раз нагадую, для тих, хто планує брати участь в грудні в цій рубриці, будь ласка, ця рубрика тільки для українців. І я відправляю тільки новою поштою. Звісно, за свій рахунок я відправляю, тобто це просто подарунок. Проте, якщо, наприклад, ви українці, ви просто десь за кордоном, ви теж маєте можливість приймати участь, у вас повинен бути хтось, кому на території України я можу відправити. Тобто туди, де працює нова пошта на території України. Ось, ну і все. Так, все сказала, наче все сказала. Все. Знову ж таки, вітаю дівчат. Запрошую тих, хто ще хоче в цій рубриці прийняти участь в грудневі розклади. Можете вже дивитися, що там збувається, що не збувається. Я сподіваюся, що теж якісь цікаві колоди оберу. Ну, а на зараз в нас з вами все. Дякую вам дуже за увагу. Якщо у вас залишиться питання, пишіть. Ну, а для тих, хто, наприклад, хоче прийняти участь і не знає, як це робиться, от в мене з правої сторони, там, де я показувала, ну, тільки що там я повинна вставити сюди коментарі за минулий місяць, і ви будете бачити, тобто, які коментарі пишуть дівчата, тобто вони знаходять подію, яка сталася, повертаються в те відео там, де я про це казала, і вони пишуть, що дійсно, от, наприклад, там була подія, да, що я казала, що нам повинні дати дозвіл на застосування зброї по території Росії. Дозвіл дали, і дівчата прийшли, написали, що збулось, там Україні надали, надали дозвіл бити по території Росії. Це чудова новина, дійсно. Ось, ну все. Дуже багато від мене сьогодні щось тексту. Дякую вам за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна обов'язково. Головне тільки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.